Шахраї продовжують полювати на довірливих користувачів соціальних мереж. Цього разу їхньою жертвою стала п'ятнадцятирічна мешканка Чернівців, яка намагалась знайти підробіток в інтернеті. Як повідомляє поліція, шостого червня до Чернівецького районного управління звернувся сорокарічний місцевий житель. Він розповів, що його донька потрапила у шахрайську пастку. В одній із соціальних мереж дівчина натрапила на оголошення про дистанційну роботу. Зловмисники представилися роботодавцями та під цим приводом переконали її переказати власні кошти на невідомі банківські рахунки. У результаті дівчина втратила п'ятсот сорок вісім тисяч гривень. За словами батька, вона діяла самостійно, не підозрюючи, що має справу з аферистами. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство. Досудове розслідування триває, а поліція Буковини вкотре закликає громадян бути обачними під час пошуку онлайн-заробітку.